Якщо ви граєте у CS2 і вам стало цікаво, скільки тут стоять найдорожчі скіни, то це відео для вас. Тут я вам покажу топ-15 найдорожчих скінів. І відкриває наш топ АК-47 Вогняний Змій, який коштує від 3000 доларів. Далі йде так само АК-47, але вже золота Арабекса, коштує від 5,5 тисяч доларів. Далі в нас йде вже ніж метелик легенди, який коштує від 7 тисяч доларів. Далі йде всім відома М4А4 виття, яка коштує в майже від 8 тисяч доларів. Далі в нас йде гарний червоний ніж М9 Кривава паутина, який так само коштує від 8 тисяч доларів. Далі ж в нас вже йдуть рукавички спецназу Кривава кімоно, які коштують від 12 тисяч доларів. І знову в нас АК-47. В цей раз це дикий лотос, який коштує від 13,5 тисяч доларів. Далі в нас іде всім відома АВП Історія про дракона від 14,5 тисячі доларів. Далі знову АВП, але вже АВП Гунгнір від 15 тисяч доларів. Далі у нас іде гарний синій ніж метелик хвилі сапфіру від 17 тисяч доларів. Далі йдуть мотоциклетні рукавички м'ята від 20 тисяч доларів. Далі в нас йде різкий стрибок у цінах, вже спортивні рукавички Порок від 30 тисяч доларів. Після яких йдуть так само спортивні рукавички, але вже скринька Пандори від 47 тисяч доларів. Далі на другому місці посідає АК-47 поверхнева закалка від 150 тисяч доларів. І коронне перше місце в нас займає Керамбіт поверхнева закалка понад 1,5 мільйона доларів. Ось такий у нас вийшов топ найдорожчих скінів у CS2, і якщо ви захочете придбати їх усіх, то вам прийдеться викласти 1 мільйон і 850 тисяч доларів.